Восьма година ранку, 18 травня. Бджілки потрошку починають літати. Зараз знов подивлюся на наявність кліща у рою другий день. Так, ну що тут ми маємо? Немає бджіл, то просто минулий раз. Ну, рій мій домашній, кліща я тут не бачу. Немає. Бджола не сипеться, полоски нормальні, все нормально. Минулий рік я користувався ними, тестував, залишилися і поставив в цьому році в рій. Так що кліща я не бачу. Взагалі. Ну, ще третій день поставлю. Ось так.